Всім привіт! Вітаю тебе на четвертому розіграші від мого каналу та біржі MEXC. Щоб потрапити в це колесо нагород, потрібно було зробити всього-навсього 40 тисяч об'єму на фьючерсах. Акція закрита лише для мого каналу, для людей, які зареєстровані за моїм посиланням. І зробили всього-навсього цю одну умову, виконали об'єм 40 тисяч на фьючерсах. Всі детальні інструкції, детально про цю акцію було у мене в телеграм-каналі. 7 днів вона тривала. Хтось одразу в перший день вже виконав всі умови, хтось за декілька хвилин міг виконати, якщо розбирається, як крутити об'єм. Біржа MEXC має найнижчу на ринку комісії, нижча, ніж на Binance, нижча, ніж на Bybit. Якщо хочеш взяти участь в наступній, обов'язково реєструйся за моїм посиланням, яке буде в описі до цього ролика. Отже, у нас 6 учасників, постараюсь не затягувати з цим роликом, бо світло можуть вимкнути. Надіюсь, що встигну все зробити вчасно. Їхній UID я ось тут залишив, в блокноті запишу, хто скільки отримає. Нагороди прийдуть до 7 календарних днів. Всіх я подам вже сьогодні менеджеру. А зараз ми їх просто розіграємо, хто отримає скільки. Ваш UID ось тут останні цифри і перші цифри. Думаю, ви про це і так знаєте. Якщо не перший раз берете участь, чи перший раз, UID є у вашому профілі. Це ідентифікатор вашого аккаунту на біржі. Отже, першим отримає нагороди учасник з UID 060 418. 060 418 отримає від біржі MEXC і мого каналу 30 USDT. Вітаємо! Записую 30 USDT. Ок. Вилучаємо вже, він отримав нагороду. Звідси вилучаємо нагороду. Наступний учасник. Наступний учасник 418 196. Отримує від біржі MEXC 25 USDT. Записую. 25 USDT. Так, вилучаємо. Наступний учасник. 687 і завершується UID на 570. Отримує від біржі MEXC мого каналу 20 USDT. 570, 20 USDT. Записав. Получаємо з колеса. Наступний учасник. 393 507. Отримує. Ху-ху. 50 USDT. Вітаємо. Записую. Так, вилучив. Вилучив. І останній прокрут, який визначить останні дві нагороди, відповідно. Хто буде обирати долю цих учасників? Це буде обирати 616 194. І він отримує від біржі MEXC 40 USDT. Вітаємо. 194 40 USDT. І відповідно залишається у нас один учасник, який отримує 15 USDT. Це учасник 741 708. Такі от підсумки акції. Вітаю всіх учасників. В наступній акції ти можеш взяти участь так само. Зареєструй аккаунт за моїм посиланням, навчися, як робиться об'єм. Є в мене ролики про трейдинг, є про біржі MEXC. Все є в моєму YouTube каналі, є в телеграм каналі. Підписуйся і очікуй на наступні акції. Всім гарного дня і великих заробітків на криптовалютному ринку.